Щоб я була твоїм шедевром. В ім'я Ісуса я молюся тобі. Амінь.
Привіт.
Вау. Ти хто?
Я Бог. Ти молилася, ось я тут.
Ні, ти не Бог.
Ні, я Бог. Ти молишся, я приходжу. Так це працює.
Ну, добре, якщо ти Бог, дворі йде сніг, зроби так, щоб тут пішов сніг.
Я не хочу, щоб тут зараз пішов сніг, тому що буде дуже кепсько.
Ти не Бог.
Чому ні?
Бог би ніколи не сказав слово кепсько.
Я кажу, це нормальне слово.
Добре, а якщо ти Бог, то що написано в плачі Єремії 15:9?
Плач Єремії має всього 5 розділів, це дуже коротка книга.
А до речі, чому вона така коротка?
Я втомився від плачу.
Ага. Ну, якщо ти Бог, ти маєш знати все, тоді хто переможе з чемпіонату футболу цього року?
Я не дуже слідкую за іграми. Чому тебе постійно так хвилює цей результат?
Та, напевно, ти Бог. Звідки тоді би ти знав? Слухай. Ну, добре. Що ми будемо робити?
Я прийшов для того, щоб створити з тебе свій власний шедевр. Це цілий процес.
Ага. Ну добре, чекай, чекай, чекай. А це для чого?
Це інструменти, за допомогою яких я буду створювати з тебе свій власний витвір.
Я думала, ти столяр.
Це мій син. Зроби крок, давай почнемо.
Слухай, слухай. Я все розумію, але звідки ти знаєш, що треба відколоти, що треба лишити мені?
Я просто заберу все зайве від тебе. Це як зайва вага, знаєш, не потрібно. Але найгірше є те, що мої діти приходять до мене з цим проханням, щоб я відколював зайве. Але вони хочуть лише говорити, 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 тому відколюємо зайве або говоримо. Відколюємо або говоримо.
Добре, відколюємо.
Через мого Святого Духа я наголошу тобі на тих речах, над якими тобі слід буде попрацювати.
Ау!
Як, наприклад, твій гнів. Я створив цю емоцію, але ти використовуєш її неправильно. А ще ти порівнюєш себе з іншими людьми, замість того, щоб порівнювати себе зі мною. Ти не завжди говориш правду, намагаючись задовольнити людей. Ти лінуєшся, але ти робиш вигляд, що ти дуже зайнятий. А ще в тебе є проблема з пожадливістю.
О, слухай, тайм-аут. В мене нема проблеми з пожадливістю.
В тебе нема проблем, да, з пожадливістю.
Ні, я завжди себе контролюю. Слухай, я намагаюся тобі сказати, що мені здається, ти вже зробив непогану роботу. Я тепер виглядаю набагато краще.
Але коли ти дивишся в себе в дзеркало, кого ти бачиш?
Ну, я бачу себе.
Тоді я мушу продовжувати відколювати зайве, тому що я хочу від тебе і від інших людей, щоб, дивлячись на своє відображення, вони бачили мого сина.
Ну, зрозумій мене правильно. Коли я схожа більше на Христа, то людям навколо мене стає трохи ніяково. Навіть мої брати церкви та сестри в церкві починають мені говорити: то ти що стала святою. І я дуже хочу бути твоїм шедевром, але я не хочу, щоб людям було незручно зі мною.
Тобто ти хочеш сказати, що будеш вдавати, ніби я є Богом в окремих сферах твого життя, замість того, щоб дозволити мені бути Богом всього твого життя.
Ну, я не це сказала взагалі.
Ти це мала на увазі.
Так, важко з тобою говорити, бо ти все знаєш. Ну, так, але я намагаюся сказати, що мені здається, ти вже зробив непогану роботу. Давай зробимо перерву, потім продовжимо. Я буду тут на місці тебе чекати.
Ти ніколи не стоїш на місці. Ти або наближаєшся до мене, або віддаляєшся від мене, але ти ніколи не стоїш на місці. Чому тобі не навчитися відпускати контроль? Отже, ти хочеш контролювати своїм життям або дозволиш мені відколювати зайве. Контроль, дозвіл, контроль, дозвіл.
Добре, добре, дозвіл. Але якщо ми зробимо так, що...
Це називається контроль.
Добре, вибач. Вибач.
Прямо тут знаходиться те місце, схованка, куди ти тікаєш, коли тобі зле, коли тобі боляче, коли ти ображена. Але насправді це не допомагає тобі. Тобі не стає легше від цього, навпаки, ти тікаєш все далі, далі світ від мене. Ти готова, щоб я викоренив це з твого життя?
Так. Так, готово.
Розумієш тепер, що це процес. Це не спринт, а марафон, який триває все твоє життя. А що ти так переймаєшся, що про тебе скажуть інші люди? Знаєш, це не потріб, це сміття. Найкраще, що ти почуєш, пролунає в кінці твого життя, коли я скажу тобі, добре зроблено, вірне мені. Це те, до чого ти повинна прагнути. Ціна небесного, а не людського слова.
Але це боляче.
Повір мені, болить набагато більше.
Напевно. Слухай, добре, але мені здається, ти не розумієш, наскільки це боляче.
Перепрошую.
Ти змушуєш мене забагато жертвувати.
Не кажи мені про жертву, я знаю про жертовність все, тому що мій син загинув на хресті. На хресті за гріх і біль. І все для чого? Для того, щоб дати тобі свободу. Знаєш, що для мене є божевільним? Це те, що мої діти роблять ті самі дії протягом років знову і знову, але вони очікують на різний результат. Ці порожні цінності, які насправді не можуть нічого тобі дати. І ти прагнеш до цього.
Дозволь мені зробити з тебе мій власний шедевр, замість того, що ти намагалася зробити сама своїми зусиллями.
Але я думала, що...
Твої думки не мої думки.
Добре, а якщо ми знайдемо інший шлях?
Немає інших шляхів.
Тоді я просто не можу. Добре.
Не можеш що?
Я не можу бути тим твоїм.
Ти просто не можеш. Це твоє виправдання?
Ні, я правда не можу. З мене досить.
Дитя моє, на початку я сказав, це добре. Я створив тебе добре. Будь такою.
Я не можу. Якщо ми удвох...
Що?
Нічого.
Ні, ти щось хотіла сказати?
Ти не зрозумієш все одно.
Я, Бог цілого Всесвіту, не зрозумію те, що хоче сказати одна з моїх дітей. Ти спробуй.
Добре. Я просто підвела тебе так багато разів.
Насправді ти не повинна була підтримувати мене. Я підтримую тебе своєю сильною могутньою рукою. В цих стосунках не буває інше. Я підтримую тебе.
Добре. Добре, продовжуй, але будь готовий до того, що тут ти знайдеш. Бо я знаю, що тут. Я бачу це кожного ранку в дзеркалі, і іноді я ненавиджу те, що я бачу. Це дитина, яка йде в доросле життя кожен день і намагається поводити себе так, як всі від мене того очікують. А я не можу. Не можу поводити себе так. Я навіть не можу поводити себе так, як я хочу. Якою ти створив мене. Тому просто забери цю загублену особистість від мене. Але будь готовий до того, що там побачиш.
Ні, ні, ні. Насправді ти дуже довго прислухалася до тих людей, які не були від мене. І ось тепер ти здаєшся. Але ти знаєш, що я ніколи не залишаю. Ти думаєш, що ти ніщо. Послухай, я не витрачаю час на те, щоб створювати непотріб. Як мені показати, що моя любов до тебе сягає, так сягає далеко, як захід знаходиться від сходу? Як мені показати, що моя любов до тебе не має меж? Я знаю. Заглянь до кишені.
Що?
Заглянь до кишені.
Навіщо?
Ти сперечаєшся?
О Боже.
Так.
О Боже, я зараз зроблю.
Ти щойно промовила моє ім'я надаремно.
Ну так говорять це ім'я просто.
Це не просто ім'я. Це ім'я понад усіма іменами. Я хочу тебе дечому навчити стосовно мого імені. Заглянь до кишені.
Ого, нічого собі.
Ти знаєш, що це?
Так, це записка, яку я написала ще в школі. А як ти... А, точно.
Давай прочитай її.
Здається, мені починає подобатися.
Ні, з другого боку.
Дорогий Бог, ти сьогодні промовив до мене, і я почула, як ти сказав, що ти любиш мене. Не дивлячись на те, що ти знаєш всі мої помилки, які я робила стільки разів. Як чула, як ти сказав, що хочеш використати мене. А я іноді відчуваю себе такою непотрібною. Якщо ти візьмеш мене і використаєш за своїм бажанням, то я віддам тобі все, що я маю, і все, хто я є. Тож використай мене. Бог, я люблю тебе.
І я люблю тебе. І я люблю тебе настільки сильно, що я не хочу, щоб ти залишалася на тому місці, на якому ти знаходишся зараз. Я хочу, щоб спасіння, яке ти отримала, це було не просто формальність, якийсь ритуал. Я хочу, щоб ти це спасіння помістила в кожну деталь свого життя. І коли прийдуть труднощі, то не сприймай їх як ув'язнення, а як виховання, виховання Творцем тих, кого Він любить.
Але я знаю, що це буде нелегко.
Але ти не подумала, що не буде все так просто, коли віддала своє життя мені. Розумієш, будуть труднощі у цьому житті. Але ти завжди дивись на мене, тому що я більше за світ, я переміг цей світ. Я хочу, щоб ти дещо зробила. Подивись на себе і скажи: я чудове творіння живого Бога.
Я чудове.
Ні-ні-ні, не так, як ти говориш сама собі, щоб ніхто не бачив. Так, ніби ти вперше почула це від мене, від свого Творця, якою я насправді створив тебе.
Я чудове творіння живого Бога.
Так, ти є.
Так само, як і ти. Бог не створює непотріб і не робить помилок. Ти його чудове творіння.